Доброго дня, друзі! Вас вітає патрульна поліція.
Мене звати Максим.
А мене звати Юлія. І сьогодні ми поговоримо з вами про правила дорожнього руху.
Оскільки зараз ви навчаєтесь дистанційно, ми підготували для вас коротенький відеоурок про правила дорожнього руху.
Незважаючи на те, що карантин ще продовжується, тиждень безпеки дорожнього руху ніхто не відміняв. І саме тому ми проведемо з вами його онлайн. Давайте з вами згадаємо основні групи дорожніх знаків. Червоні трикутнички. Це група знаків попереджуючі. Якщо ви бачите в червоному трикутничку людинку, яка переходить дорогу, це не означає, що дорогу переходити не можна. Це означає, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу. Якщо ви бачите в червоному трикутничку велосипед, це означає, що ви наближаєтесь до ділянки дороги, де можливий виїзд велосипедистів. Тому будьте дуже уважні і обережні. Наступна група знаків – забороняючі. Якщо ви бачите в червоному колі людинку, це означає, що прохід пішоходам заборонений. Якщо велосипед, так само, їзда на велосипеді заборонена. Будьте уважні, особливо звертайте увагу на ось цю групу дорожніх знаків. Ідемо далі. Група знаків наказові. Якщо ж ви бачите в синьому колі людинку, це означає, що тут доріжка тільки для пішоходів. А якщо ви бачите велосипед, це означає, що це доріжка для велосипедистів. Але якщо поруч немає пішохідної доріжки або тротуару, то по ній можуть рухатися пішоходи, але дуже обережно, якщо немає велосипедистів. Але є ще доріжка і для велосипедистів, і для пішоходів. Вона буде позначена ось таким знаком. Наступна група знаків – інформаційно-вказівні. Вони вам траплялися найчастіше. На цьому знаку ви бачите, що людинка переходить дорогу. Це означає, що тут пішохідний перехід, регульований. А якщо людинка спускається вниз або піднімається догори, це означає, що ви наближаєтеся до підземного або надземного пішохідного переходу. І ще одна група знаків – знаки сервісу. Вони інформують водіїв про те, що вони можуть скористатися поруч певними послугами, наприклад, лікарнею або пунктом першої медичної допомоги. Що ж, а зараз мій напарник Максим розкаже вам основні правила поводження на дорозі.
По-перше, давайте згадаємо, як правильно потрібно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, подивитися ліворуч, дочекатися, поки автомобілі зупиняться, потім подивитися праворуч, теж дочекатись, поки автомобілі зупиняться, і після цього вже ми можемо переходити дорогу. В звичайному своєму темпі, не сильно швидко, але й не сильно повільно. Що ж до регульованого пішохідного переходу, це той, який регулюється світлофором. Перш за все, нам теж необхідно зупинитися, Почекати, тому що не всі водії виконують правила дорожнього руху. Деякі з них можуть проїхати на червоне світло в той час, коли вам горить зелений сигнал світлофору. Тому при переході регульованого пішохідного переходу так само необхідно бути дуже уважними. Найбільш безпечними є надземні або підземні пішохідні переходи, тому за можливості користуйтеся ними. Також запам'ятайте три важливих наступних правила. Правило перше. Не грайтеся біля дороги, оскільки, захопившись грою, ви можете вибігти на дорогу, де в цей час дуже швидко їздять автомобілі, які не зможуть вчасно зупинитися. Правило друге. Не їздіть на велосипеді по дорозі, якщо вам не виповнилось 14 років. Ви можете їздити на велосипеді по тротуару, також у дворі власного будинку або в парку під наглядом ваших батьків. І правило третє. Користуйтеся світлоповертаючими елементами в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Це можуть бути, по-перше, спеціальні жилети, які ви можете одягати на себе. По-друге, спеціальні флікери. Вони бувають багатьох видів. Як от, наприклад, такі брелки, які можна чіпляти на одяг або на рюкзак, або ось такі от спеціальні смужки, які також можна чіпляти на одяг. А також можете використовувати спеціальний одяг, який вже містить в собі спеціальні світлоповертаючі елементи, для того, щоб водій швидко помітив вас на дорозі і зміг вчасно зупинитися. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху та бережіть себе.
Дякуємо за увагу вам. До нових зустрічей!